Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Луганської Зорі, який відбувався 23 серпня 2018 року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи, матч перший з двох. Луганська Зоря Юрія Вернидуба у Запоріжжі на Славутич арені команди приймала РБ Лейпциг. 0-0. Обидві команди розписують нічию. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Юрій Вернидуб, головний тренер Луганської Зорі, 4-2-3-1 стартова розстановка луганчан. Да Сілва Нунес у воротах, Вернидуб, Сваток, пара центральних захисників, Олександр Тимчик, Богдан Михайліченко по флангах, Сілас, Харатін центральні опорні півзахисники, Лєднєв центральний атакувальний півзахисник, Хомченовський, Караваєв по флангах та Ротао у нападі. Це стартова розстановка луганчан. РБ Лейпциг 4-3-3 стартова розстановка Лейпцига. Головний тренер команди Ральф Рангнік, Мвого у воротах, Ібраїма Канате, Орбан. Пара центральних захисників Мукіеле, Сарачі по флангах, Деме, Ільзанкер, Лаймер, трійка півзахисників, Матеус Кунія, Брума та Тіма Вернер у нападі. Ось така стартова розстановка була в РБ Лейпциг. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, да, Лейпциг заволоділа територіальною перевагою німецька команда, луганчани дуже здорово грали. На 16-й хвилині матчу відбувається один із ключових моментів даної гри, тому що Лєднєв отримує пряму червону картку. Пряму червону картку отримав Лєднєв. Пряма червона картка від Лєднєва. Лєднєву там наступили на ногу, потім він там відмахнувся. Ну і відповідно за це отримав червону картку. Червону картку отримав, відповідно, Лєднєв. Причому це, друзі, була пряма червона картка. І луганчані з 16-ї хвилини грали у меншості. З 16-ї хвилини луганчані грали у меншості. Важко було луганчанам, звичайно, що проти такої сильної німецької команди, як Лейпциг, грати у меншості, звичайно, що важко було луганчанам, але навіть незважаючи на це, луганчані дуже здорово захищалися, дуже здорово захищалися. І якщо були якісь змоги на контратаках, то дуже непогано і контратакували. Лейпциг тотально володів м'ячем, набагато більше німці були на м'ячі, луганчані Захищалися. Захищалися дуже самовіддано. Перекривали усі зони. Були непогані моменти у Лейпцига, і воротар луганчан неоднократно вступав в гру і справді, дуже справді, неоднократно, справді, і справді, друзі, вступав та в гру воротар Луганської Зорі неоднократно. А якщо взагалі брати статистику першого тайма, 12-3 по ударах перевага була Лейпцига, з ударами в площину 2-2, тобто 3-12 по ударах, там 3 удари було у Зорі, 2 удари в площину. У Лейпцига 12 ударів, 2 удари в площину. 2-2 по сейвам, 1-2 за кутовими. Перевага РБ Лейпцига. Луганчані справді дуже здорово захищалися. Дуже здорово захищалися, і сказати, що у Лейпцига були прям якісь 100% гольові нагоди, я би такого би не сказав би. Хоча і справді німці тиснули на ворота луганської команди. У Лейпцига проходили дуже-дуже непогані атаки. Там у Тіма Вернера, до речі, пара таких непоганих було моментів. Вийде, до речі, у Луганської Зорі Владислав Кабаєв, Гордієнко, Кочергін, Клостерман, Поульсен та Форсберг вийдуть у РБ Лейпцига. Ну, луганчан, відповідно, будуть ось такі заміни. Ну і в Лейпцига ось також. Відповідно, з'явиться на другий тайм Пульсен, Форсберг, Клостерман, Гордієнко, Кочергін, Кабаєв у Зорі. З'являться на другий тайм. І був там момент у Зорі. Там був, пригадується, момент на 57-й матчі, коли зайшов таки на ударну позицію футболіст Луганської Зорі. Справді дуже здорово пішов виніс уперед, винос від центрального захисника Луганської Зорі. Потім дуже здорово на правому фланзі луганчані зачепилися за м'яч. Небезпечний момент, удар! Повз ворота! Повз ворота пробиває футболіст Луганської Зорі. Це був Кочергін, який якраз то вийшов на другий тайм. Саме у Кочергіна був шанс, коли Кочергін пробивав по воротах. І справді це все було близько. У Лейпцига пригадується непоганий удар Тіма Вернера повз ворота. Тисне Лейпциг, тисне Лейпциг. І справді луганчанам ось наприкінці матчу вже, звичайно, що важче було. Команда у меншості проти Лейпцига. Лейпциг тисне. Момент на 77-й хвилині матчу. Удар, добивання! Повз ворота пробиває Юсуф Поульсен. Дуже хороший момент був у Лейпцига. Там Форсберг, якщо я не помиляюся, наносив перший якраз то удар. Він був якраз зблокований. Потім добивав м'яч Юсуф Поульсен, який вийшов на 72-й хвилині матчу, але пробив повз ворота. Важко було луганчанам, але знаєте, при цьому всьому, що важко було луганчанам, і Лейпциг був більше на м'ячі, Але луганчані угризалися і на 87-й матчу атакує Заря по правому подача! До штрафного майданчика відбувається футболіста Лейпцига, підбирання за футболістом Луганської Зорі, удар по воротах! І м'яч пролітає повз ворота. Хороший, такий плотний удар був від футболіста Луганської Зорі, такий плотний удар вийшов тут. Такий, справді, такий, знаєте, друзі, хороший такий прям удар, і справді, та вийшов у футболіста Зорі. Сілес, якщо я не помиляюся, цей гарматний удар наносив. Ну, трішки, трішки не вдалося, трішки, трішки Сілесу не пощастило. Тисне Лейпциг, тисне Лейпциг! Луганська Зоря всією командою в обороні! Захищає луганська команда цей рахунок нічийний 0-0. В принципі, якщо враховувати ті обставини, які були у матчі, 0-0 проти Лейпцига, і справді, у меншості з 16 хвилини команда грає, це був би супер результат. А Лейпциг тисне 3 хвилини, компенсовує суддя. Атакує Лейпциг, 90 плюс перша хвилина матчу, подача до штрафного майданчика. Виходить воротар Зорі на виході, небезпечно, помиляється. Воротар Лейпцига, Форсберг, удар по порожніх воротах, і захисник Луганської Зорі стрибає під цей м'яч і рятує луганську команду від пропущеного м'яча. Супер шанс був в РБ Лейпцига. Там пішла подача, та з правого флангу, з лівого флангу, напевно, подача пішла. Воротар Зорі пішов на м'яч, але помилився на виході. Супер шанс був Форсберга, який вже по порожніх та воротах та пробивав, але захисник Луганської Зорі самовіддано виставляє ногу і рятує луганську команду від пропущеного м'яча. Там ще кутовий та був, який подавав якраз то Форсберг. Да, напруга була просто неймовірна подача. Удар! І ще один удар блокується футболістами Луганської Зорі. Важко було луганчанам. Але все-таки луганчані дотримали цей рахунок. Дотримали луганчані цей рахунок 0-0. Суддя дає фінальний свисток. І 23 серпня 2018 року Луганська Зоря не програла РБ Лейпцигу. Мирова нічия 0-0, але це не просто нічия. Луганчані з 16-ї хвилини грали менше. Тобто, по суті, весь матч. 16 хвилина, ну і справді, дуже багато часу луганчані грали у меншості і грали дуже-дуже достойно. Що дивитися статистику, да, красномовна статистика 6-29 по ударах по воротах, але з ударами в площину всього-навсього 4-2. Перевага Лейпцига, володіння 30 на 70, 243 передачі Зорі, 47% точність передач. Ну, луганчані просто на відбій грали, 544 передачі у Лейпцига, 74% точність передач у німців.
Багато було боротьби, справді. Багато було боротьби, і Луганська Зоря цю боротьбу якраз то супернику нав'язувала. 10-11 порушень правил, 1-2 за жовтими картками, 1-0 за червоними картками, 4-0 по офсайдах і 1-9 за кутовими. Ну да, Лейпциг, якщо брати момент там Форсберга, да, Лейпциг був ближче до забитого м'яча, ніж Луганська Зоря. Але якщо підвести такий глобальний підсумок того матчу, да, який відбувався 23 серпня 2018 року, на мою думку, якраз то ось ця нічия 0-0 – це абсолютно справедливий рахунок. Я вважаю, що луганчані уж на поразку точно не награли у тому матчі. Браво, Луганська Зоря Юрія Вернидуба, браво! Дуже хороший футбол команда. Українська команда показала 23 серпня 2018 року проти дуже сильної німецької команди РБ Лейпциг. Переглядали ми, друзі, матч Луганської Зорі. Це була кваліфікація до Ліги Європи, матч плей-офф, матч перший з двох, 23 серпня 2018 рік. Запоріжжя, Славутич Арена, Зоря Луганськ, РБ Лейпциг 0-0. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Вам, друзі, я від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей і будьте щасливі, справді, друзі.